Пристрасть, сльози, любов, розчарування – усе це в шоу «Хочу у ВІА Гру». Воно стартує на каналі один плюс один вже завтра. Але особливі кореспонденти підгледіли, як створюється нове найсексуальніше тріо країни. Дивіться просто зараз.
Було кілька тисяч, залишилося двадцять три. Найкрасивіші, найсексуальніші, найталановитіші. Представниці чотирьох країн виборюють своє право називатися віаграми. Навчити їх мають колишні учасниці найпопулярнішого жіночого гурту країни – Альбіна Джанабаєва, Надія Мейхер, Ганна Седокова, Альона Вінницька, Меседа Багаудінова та Санта Дімопулос.
Зрители ждут ту же Виагру. Я ничего а, а, а предосудительного в этом не вижу. То есть хорошая музыка, красивые девушки, выходящие на сцену, да, то есть красивые костюмы.
Эти эмоции не описать. Огромная сцена, которая поднимается, опускается, спецэффекты, дождь, огонь, девочки летают, прыгают, подпрыгивают. Это просто невероятно.
Заради Віагри вони готові на все. Дівчата скаржаться, працюють цілодобово, співають, танцюють, голодують, щоб схуднути, та ризикують, щоб погарнішати. Ведучий шоу Володимир Зеленський зізнається, емоції за лаштунками б'ють через край.
Конфликтов очень много, там понятно, понятно, все борются. Куча девчонок, а победят только три.
Наставниця Седокова впевнена, конкуренція і творчі конфлікти на такому шоу – це нормально.
Женской дружбы или каких-то приятельских отношений быть, ну, в принципе, априори здесь не может. Здесь есть люди, которые собрались для какой-то, для осуществления своих каких-то конкретных планов.
Своїм колишнім колегам по Віагрі Седокова не зраділа. Ані красуня Джанабаєва, ані струнка Вінницька, ані гладша Мейхер настрою Седоковій не додали.
Когда мы встретились и все почему-то оказались в одной линии, но мне хотелось встать и выйти первые пятнадцать минут.
Врятуватися від стресу Ані допомогла соцмережа. Седокова сфотографувала себе і виклала на власній сторінці. А от ведуча шоу «Хочу у Віагру» Віра Брежнєва і сама посміхалася, і учасниць втішала, чим і підкорила Зеленського.
Ну, Верка идеальная партнерша, офигенная, я ее обожаю, ее любят там все мужики э, нашей страны.
Продюсери проекту Костянтин Меладзе та Алан Бадоєв спокійні та зосереджені на процесі. Хоча колишні підопічні відволікають як можуть.
Те коллизии, которые происходят, их невозможно даже себе представить, что вот так или вот так будет. Ну, то есть я надеюсь, что все это будет с экрана. Это реальное шоу, реальная жизнь. И я надеюсь, что все это, все эти эмоции будут стоить той самой группы, которую все мы хотим, чтобы она снова вернулась.
Неймовірні пригоди створення нової Віагри глядачі каналу один плюс один побачать уже цієї п'ятниці. Т С Н особливе. один плюс один.